Марафон «Незламна країна» продовжуємо етер на п'ятому. Далі довідаємося про ситуацію фронтову, оперативну. Речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» Назар Волошин з нами на зв'язку. Пан Назар, вітаю вас.
Доброго ранку, студія, доброго ранку усім глядачам. Слава Україні!
Героям слава! Розпочнімо з Вовчанська. Хотілося б зрозуміти ситуацію довкола цього міста. Чи вдалося її стабілізувати?
Ну, наразі ситуація на Харківщині, на північному напрямку, оперативна обстановка залишається складною, вона динамічно змінюється. Нашим силам оборони та задіяним підрозділам вдалося частково стабілізувати якраз ситуацію на тому напрямку. Тривають наразі контрударні дії і також і в інших районах прикордоння Харківщини. Зокрема, наші війська обладнують зайняті рубежі, посилюють оборону в прикордонних районах області та продовжують зосереджувати основні зусилля саме на недопущенні просування ворога в глибину української нашої території та зриві ворожих планів щодо встановлення контролю над північною частиною Харківщини. Зокрема, ворог не полишає спроб прорвати оборону наших українських підрозділів якраз біля Липців, Вовчанська і Стариці. Наземні штурми загарбники поєднують в комплексі з авіаційними ударами. Окупанти застосовують авіацію там для нанесення ударів. І вже на цьому напрямку за минулу добу відбулося тринадцять ворожих атак. Основні бої точаться наразі, точилися на ранок і, ну, і мають місце продовження. Однак сили оборони припиняють їх. Це райони населених пунктів Вовчанськ, Слобожанське, Стариця та Липці. Російські ж загарбники намагалися витіснити наші підрозділи із займаних позицій. Сили оборони відбили спроби противника просунутися в напрямку населеного пункту Липці, а також тривали штурми ворожі в напрямку Плетенівка і Вовчанськ. Ну і напружена залишається ситуація в районі Стариці, де було на вчора відбито атаку з напрямку якраз Нової Таволжанки, це Російська Федерація. Наші захисники стали на заваді атакам ворога також в напрямку населеного пункту Слобожанське. У свою чергу, українські захисники контратакують, вживають заходів для посилення стійкості оборони та примушують ворога знизити активність якраз його штурмових дій.
Можливо, для того, щоб ми зрозуміли загальну ситуацію в, на ділянках фронту вашої відповідальності, ваших підрозділів, з того, що я бачу в зведенні Генерального штабу, якраз найгарячіший напрямок – це Покровське. Чи правильно я розумію?
Так, звісно, на сьогодні одним із найгарячіших напрямків є Покровський, адже не слід на тлі якраз прикутої уваги до ситуації на півночі Харківщини не забувати ситуацію на Донеччині та Луганщині. Адже тут ворог сконцентрував свої зусилля саме на Курахівський, Краматорський та Покровський напрямки. В одних противник має районах частковий успіх, в інших наші захисники витісняють ворожу армію, покращуючи своє тактичне положення.
Я бачу повідомлення Генштабу, що на окремих ділянках ситуація вимагає від українських військ проведення певних маневрів. Тобто це там, де е, вороги отримують якісь певні часткові успіхи. Це, це, це варто пов'язувати одне з іншим.
Ну, звісно, ворог, відтягуючи сили і засоби на один із напрямків, наприклад, відтягує їх на, на, на інший напрямок, щоб там проводити і наступальні, і контратакувальні дії, або проводити штурмові дії певні. Тому е, є таке у співвідношенні сил і засобів, що з одних напрямків він може відтягнути свої сили, але не забирати повністю, а частково е, на інший напрямок, або ж е, навпаки на тому напрямку, де українські сили оборони і українські захисники ворога сильно потріпали, завдали йому великих і шалених втрат як в особовому складу, так і озброєнні військовій техніки. Він змушений частково відводити і доукомплектовувати свої сили і засоби. Як, наприклад, це є на Часово-Ярівському напрямку, де за нашою інформацією є така інформація, що ворог хоче, планує внаслідок успішної роботи саме нашої артилерії, наших оборонців, усіх підрозділів і нездатності далі продовжувати бойові дії і утримувати раніше зайняті позиції, заплановано якраз відведення підрозділів славетної дев'яносто восьмої повітряно-десантної дивізії у напрямку східніше Часового Яру. Тобто це вже говорить про те, що наші захисники добре потріпали славетну дев'яносто восьму парашутно-десантну дивізію, в них є великі втрати, і вони їх частково відводять для доукомплектування. І,
Ну, це важлива новина насправді дуже, про те, що ви нам розповіли про це відведення. Це багато чого говорить про міць української армії. Якщо говорити про сам Часів Яр, то наша кореспондентка воєнна Ольга Калиновська, вона якраз була в цьому місті, вона показала, як воно виглядає. Чи правильно ми розуміємо, що фактично Часового Яру вже, вже немає як такого?
ну, звісно, це дійсно так, адже ворог не припиняє спроб знищувати всі населені пункти і міста, якраз і залучаючи при цьому дуже активно як, як авіацію, так і артилерію, і якраз для нанесення ракетно-бомбових ударів. Ну, тактика ворога незмінна – знищувати все на своєму шляху, а потім показати, що вони щось взяли. А крім, якщо вони навіть щось візьмуть на, на тлі, показати, що це якась в них певна перемога, якраз на цьому тлі показати, що вони взяли якийсь населений пункт, але, звісно, там від населеного пункту вже нічого не залишилось, це одні руїни.
Ну,
Тому наразі Часів Яр як місто є, звісно, однак дуже багато і великої кількості зазнало руйнувань цивільна інфраструктура і цивільні забудови.
Наостанок, зведень Генерального штабу ми бачимо, що впродовж останніх тижнів втрати росіян збільшуються, особливо в особовому складі, тобто цифра коливається вже понад тисячу. Чи це по всій ділянці фронту, власне, по, по всій лінії фронту відповідно відбуваються такі дії, і відповідно втрати їхні зростають? Можливо, ви можете нам описати в зону вашої відповідальності, яку тенденцію зараз бачите?
Ну, звісно, втрати ворога щодня більші, тому що, е, перше, це додався у нас ще одна лінія фронту, додався ще один напрямок. Це північ Харківської області, е, де, звісно, також тривають бойові дії, це відкрився новий фронт. Зокрема, на нашому напрямку, в оперативно-стратегічному угрупуванні військ Хортиця, можу сказати, що в загальному, в середньому вісімдесят-вісімдесят втрат, вісімдесят п'ять відсотків втрат особового складу ворог несе саме якраз на найгарячіших напрямках. ОСУВ Хортиця, це якраз і приблизна кількість, це коливається від вісімсот до тисячі щодня ворог несе якраз втрат в живій силі. Наприклад, за сьогоднішній, на сьогоднішній ранок, за минулу добу ворог на нашому напрямку втратив понад тисячу сто е, військовослужбовців своїх, е, понад чотириста сімдесят одиниць озброєння військової техніки, шість танків, двадцять одну броньовану бойову машину, а також понад тридцять гармат і мінометів. Також було знищено сорок шість укриттів ворога та майже сорок одиниць авіаці-, автомобільної техніки, перепрошую. А сорок шість укриттів – це, звісно, там якраз де ворог перебував і також їхній був особовий склад. Тобто тенденція така, що щодня ворог втрачає на різних напрямках, ну, по всій лінії фронту до тисячі, а то тисячі ста військовослужбовців своїх.
Дякую. Дякую за важливу інформацію. Речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Назар Волошин з нами був на зв'язку.